Тут ми говоримо про життя і останнім часом про схуднення. Оце все треба доповнити. Про таке не дуже хочеться вже вам розповідати. Але я за відвертість, за щирість.
Гарбузове насіння м, недорого.
Всім привіт! Дякую, що натиснули на це відео. Починаю знімати новий влог. У нас субота, вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут ми говоримо про життя і останнім часом про схуднення. Мій сніданок – бутерброд з рибкою, помідорки і сир камамбер. Так, відчуваю я, що до обіду не дотягну, тому вирішила перекусити. Це краще, ніж я зараз все підряд буду дзьобать. дев'ять п'ятдесят у нас. А перший прийом їжі у мене був в шість тридцять. От, тому, в принципі, я голодненька. Е, помідорки чері, е, хліб. Я робила тільки що таку намазку з тунцю. Вона така свіженька, знаєте, прямо аж захотілося. То хлібчик намазала нею. І шоколадка. Це вчора Тамара приносила на роботу. Нас тут всіх пригощала. Вчора я не їла, а сьогодні дуже хочу. І чайок з ромашкою. Ну, я не можу сказати, що я вчора шоколадку не хотіла. Звісно, я хотіла, але вчора я могла відмовитися, сьогодні ні. Іноді щось з'їш, а потім думаєш, краще б я його не їла, бо воно не дуже смачне, як, наприклад, шоколад. Не дуже мені подобається тут, як роблять цукерки, шоколадки. Ні, ну є, звісно, щось смачненьке, але в Україні смачніше. У мене закінчилася кава львівська. Думаю, як же мені її знайти тут?
Можливо, десь вона продається. От. А потім я дізналася, що дівчина з роботи буде їхати в Україну, то я їй замовила дві пачки львівської кави. Ірландський крем. Полюбляю. Поки з вами говорила, помила лоточки, баночки. Ростя вчора з роботи приніс заморожену малину. Буду робити малинове варення. Точно не сьогодні. Для цього мені ще треба назбирати баночки. Так, зараз у нас тринадцять тридцять. Я обідаю і швидко біжу на манікюр. Суп, крем грибний з сухариками, рибка і помідорки. Добрий вечір. Я вдома. Сьогодні після роботи поїхала, оновила манікюрчик. Ось. Так тепер виглядають мої ручки. Приготувала собі вечерю. Зараз вам покажу. Рис з морепродуктами, два бутерброди з червоною рибкою, помідорки. І десерт буде кокосовий пиріг. Я сьогодні ночую одна вдома, бо Ростя зранку поїхав в Чехію провідати дітей. Завтра після обіду повернеться вже назад в Словаччину, бо в понеділок робочий день. Так що я зараз повечерю і буду відпочивати. У нас сімнадцять тридцять один. Хотіла з вами трохи поговорити відверто, бо, знаєте, легко вам розповідати про свої досягнення при схудненні. Коли я стаю на ваги, бачу там мінус, мені одразу хочеться вам е- <laughs> цим поділитися. Або коли я роблю дні без їжі, при цьому а, працюю на роботі, навкруги спокуса, а я нічого не їм. І ви мені пишете в коментарях, що я сильна людина.
А, так і було насправді. Але чомусь зараз я <laughs> себе не вважаю вже сильною людиною. І про таке не дуже хочеться вже вам розповідати. <laughs> Але я за відвертість, за щирість, бо процес худнення, він не такий легкий. І, можливо, зараз мене дивиться людина, яка теж в процесі схуднення, і якій зараз важко, і хочеться зірватися. Хочу вам сказати, що ви не одна така. Мені теж хочеться зірватися. Бо останні три дні мені постійно хочеться їсти. Я поїла, і я відчуваю, що я знову хочу їсти. І це просто катастрофа якась. Окрім того, що я вам сьогодні показувала, ще були перекуси, яких ви не бачили. Я просто не встигала <laughs> все знімати. По-перше, було багато роботи, а по-друге, мені просто вже соромно було вмикати телефон і показувати, що я знову щось їм. Але правда повинна бути правдою. Окрім сніданку, перекусу, обіду, які ви могли бачити, я ще їла горішки. Потім я доповнювала оці сухі сніданки Nestlé на раняйки. І от, розумієте, прям рука от тягнеться до роту. Все, що я бачу, мені все хочеться спробувати. Е, знаєте, начебто я цього ніколи не їла. Це взагалі щось, я, я себе просто, чесно, я ненавиджу за це. Я не можу зрозуміти, що зі мною. А, можна сказати, що, можливо, це так організм а, веде себе після того, як був день без їжі, але я не вперше беру дні без їжі. Я і по два дні була, і було все нормально. Що зараз, ну, я просто не знаю. Але мені це дуже не подобається.
Особливо під вечір мені просто, знаєте, хочеться прям взяти, наїстися і все, і розплакатися, і лягти спати. І будь-що буде. Але я розумію, ну це не вихід. Це не вихід. Я вже півтора місяця е, іду до своєї мети. І просто так взяти зараз здатися, я не хочу здаватися. І от я сьогодні протягом дня е, все, що їла, я, в принципі, пам'ятаю навіть грами, да, і навіть ті ж горішки, які я там перекусувала. Я просто ж, ну, ще нічого не записувала, нічого. І я, знаєте, до того, як я, ну, зібралася зараз знімати відео, я подумала так, що навіть оцю вечерю, яку я вам тільки що показала, я її не важила. Я думаю, так, все, я сьогодні відмовляюся записувати все, що їла в таблицю калорійності. Все, сьогодні вихідний, я їм, що хочу, і це, і це, і це, і це, понімаєте, от в мене прям, мені хочеться зараз відкрити холодильник і наїстися там всього того, що точно мені потім буде від цього погано. Ну, не буде легше, навпаки, навпаки буде совість, знаєте, мучити і так далі. Я ж знаю, як це все працює. І я от зараз, я вам говорю, я зараз візьму ваги, якщо тут риса багато, якщо тут хліба багато, там, можливо, один треба бутерброд з'їсти. І от я все, що з'їла, я запишу в таблицю калорійності, покажу вам цифру. Я розумію, що все те, що я наїла сьогодні за цілий день, я вже нічого з цим не можу поробити, да, я покажу, як є. От. Добре, що воно, знаєте, все таке, можливо, горіхи були калорійні, але, ну, це не шкідлива їжа, це не чіпси, це не Кока-Кола чи ще щось там. От, коротше, ось так. Поділилася з вами трохи своїм станом. Мені він, звісно, не подобається, бо хочеться здатися, але так як я худну з свідками, то здаватися не вийде. Тому зараз я повечерюю і що? І що? І зустрінемося з вами вже завтра. Добре? Дякую вам, що ви є. Насправді з вами набагато легше худнути, ніж одної.
І якщо зараз ви бачите мене теж в такому стані, як я, вам хочете здатися, не здавайтеся, не здавайтеся. Тримайтеся. Як і обіцяла вам, переполовинила я все-таки свою вечерю. Залишила сто грамів рису з морепродуктами. Замість двох бутербродів буде один, помідорки, пиріг кокосовий. Все-таки з'їм я. Не відмовлюся від такого щастя. <laughs> Ще чайок зроблю. Ну ось, це накрию тарілочкою і покладу в холодильник до завтра. Тарілки пусті. Начебто й наїлася, але я розумію, що ще щось хочу погризти. І це щось знаходиться тут. Та-дам! Горішки! <laughs> вісім грамів лише. Все запишемо, все по-чесному. І чайок. Раніше, коли ми приходили на роботу, достатньо було з вулиці приложити карту, пікнуться, двері відчиняються, ти заходиш і вже починається робочий день. А зараз зробили трохи по-іншому. Треба потрапити всередину, теж таким чином, але потім натиснути кнопку «Приход», карту приложити, і ось Тетяна Стембоїца на роботі. чотири двадцять сім. Покажу вам, як виглядає холодильна камера. Зараз скільки у нас? десять п'ятнадцять. Оце все треба доповнити. Пусто.
У неділю сніданки в готелі до дванадцятої години. Люди їдять дуже добре, я вам хочу сказати. У них такий апетит, як прямо у мене вчора. Мій перший прийом їжі. Зараз у нас одинадцять двадцять. Ніяких перекусів, дзьобанів сьогодні не було, чому я дуже рада. І так, суп крем овочевий з сухариками. Тут супу двісті п'ятдесят, сухариків двадцять і виноград сто грамів.
Ось тепер з чистою совістю можна йти додому. Моя колега повинна бути щаслива. Я хочу вам сказати, що криза з шаленим апетитом минула. Сьогодні вже зовсім інша справа, чому я дуже рада. А ще вчора я майже готова була здатися. Добре, що не здалася.
Как же вкусно, когда кушать хочется тыквенный хлеб. Спасибо, милая. Я жду поезда в Братиславе. Еще десять минут до поезда. Вон железный конь, которого везу. Все, любимая, скоро встретимся. Пока.
Мій третій прийом їжі – бутерброд з червоною рибкою, капуста квашена, рис, філе запечене, грушка, цукерка і чайок.
Привет, привет.
Привіт, привіт!
Так, там поставил второго железного коня, но там, я не знаю, места так мало.
Щоб сусіди не сварили нас.
А?
Щоб сусіди нас не сварили. Ану, включи світло. Тебе люди не бачать. Я тебе не бачила зі вчорашнього дня. Що, йдемо дивитися твого коня?
Підстригся. Ай. Чоловік їздив в Чехію підстригатися. Да?
За велосипедом.
О-о, ну да, це не годиться.
Палочка.
Це вже інша справа.
Женский велосипед прилепился к мужскому велосипеду. Не, нормально. Да, мой первый так нормально.
Це треба було тільки мені вийти і покомандувати, да, я так поняла?
Кого?
Я покомандувала, і ми поставили так, як треба, не так, <laughs> як було.
Слушай, командир, заходи там, с коридора. Я просто приїхав, я не, не було часу мені виміняти, там ще щось. Командир, ну понятно. Командор. Командор.
Командор.
А, український метод. Трошки руки мокрі капаю. Так батько мій робив. Гарбузове насіння. Недорого.
На ніч глядя.
Ну, а коли?
дев'ятнадцять тридцять.
Та що? У нас півчаса до отбоя.